Останнім часом погода не радує стабільністю. Майже кожна людина відчуває на собі погодні коливання, перепади тиску і підвищену вологість повітря. Особливо гостро на це реагують люди, які мають хронічні захворювання.
Людина чутлива до цих перемін в погоді, і, звичайно, вона може відчувати або якусь слабкість, або там дуже незвичайну для неї втому, може бути навіть і головний біль.
Перепадів. Угу.
І в ці моменти дуже важливо контролювати стан свого здоров'я, завчасно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб, можливо, відкоригувати і препарати, які людина постійно приймає, для того, щоб таку чутливість трошки зменшити.
Слабкість, млявість, головний біль, кволість під час перемін погоди можуть відчувати і здорові люди. Допомагають прості речі, говорять лікарі. Важливо дотримуватися звичного режиму дня, роботи та відпочинку.
Все повинно бути в певних рамках для того, щоб людина мала певний час для повного відпочинку. Тоді зранку вона буде прокидатися без таких от скарг, да, на втому.
Угу.
Дуже важливо правильно харчуватися. Це важливо для кожної людини, і чим краще, чим правильніше людина буде харчуватися, тим менше вірогідності, що в неї будуть загострюватися хронічні захворювання, або взагалі вони будуть з'являтися.
Угу. Також важливо дотримуватися питного режиму, а це півтора-два літри чистої води на добу для кожної людини, аби не допустити зневоднення організму, адже тоді симптоми і реакція на погодні умови будуть проявлятися інтенсивніше. Медики рекомендують не забувати про фізичні навантаження, зокрема про піші прогулянки кілька годин на добу. Однак за несприятливих погодних умов краще обмежити своє перебування вздовж морського узбережжя. У такий день ліпше віддати перевагу візиту до спортзалу. Після різноманітних навантажень впродовж дня треба подбати про якісний сон, дати собі час на відпочинок.
Нічний час, коли ми відпочиваємо, а наш організм продовжує робити, тобто і це головний мозок, наші гормони, гіпофіз, гіпоталамус, вони виробляють гормони, які нам необхідні для нормальної життєдіяльності.
Угу.
Тобто це і гормон росту, і е, гормони, які в, приймають участь у вироботці і білків, і жирів, і вуглеводів, і підтримують нормальну життєдіяльність організму.
Угу.
І більшість з них виробляється саме от в ці нічні часи.
Погода на Одещині і надалі збереже свій мінливий характер. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів оголосив штормове попередження. Вночі п'ятого червня по Одесі очікується гроза, дощ, а вдень без істотних опадів. Пориви вітру сягатимуть до чотирнадцяти метрів на секунду. Вночі буде більш комфортна температура до двадцяти градусів тепла, а вдень містянам необхідно готуватися до звичної літньої спеки. Повітря прогріється майже до тридцяти градусів тепла.